Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Сьогодні ми завітали до Новояворівської міської бібліотеки, однієї з найкращих не лише в області, а й за її межами. Поговоримо про те, як тут вдалося створити простір, де зберігають, плекають, діляться і надихають. Ця бібліотека стала справжнім прихистком для найменших і найстарших. Більше про місце людей, книжок та ідей далі. Відвідувачка Ольга називає бібліотеку не просто книгозбірнею, де знайдеться книга на будь-який смак, а місцевим івент-простором.
Тут часто відбуваються різноманітні майстер-класи, тут відбуваються презентації книг, творчі зустрічі. Найбільше мені запам'яталося такий поетичний вечір при свічках, і я вважаю, що, напевно, таке дійство не відбувалося в жодній бібліотеці. Саме у нашій бібліотеці була унікальна можливість взяти участь у перегляді документальних фільмів, яких немає у відкритому інтернет-просторі. Також я вважаю родзинкою нашої бібліотеки соціальну ініціативу «Подаруй бібліотеці книгу», в якій я особисто вже беру участь третій рік поспіль. І взамін подарованій книзі завжди можна отримати і для себе від бібліотеки подарунок. Він кожного року різний, і це є такою теж цікавинкою. Наша бібліотека – це місце, де тут завжди тобі раді, де тебе завжди зустрічають з посмішкою, де завжди доброзичливий колектив. І наша бібліотека – це справді місце, де добре.
Бібліотека активно долучається до різноманітних проєктів. Нещодавно вона стала переможницею ініціативи, яку організували СОС «Дитячі містечка» у співпраці із швейцарською організацією. Завдяки отриманому гранту тут незабаром облаштують сучасний цифровий хаб. Втім, головною цінністю цього простору залишається книжка. У 2023 році в бібліотеці створили виставку, щоб привернути увагу до друкованого слова. Більше про неї розповідає директорка Іванна Барилюк.
Ми тут на цій стіні зібрали усі часописи, які видавалися на території нашої Яворівщини від самого початку, це був перший Яворівський голос, і до наших часів. Якщо ви пригадуєте, то в Новояворівську видавалася така газета «Новояворівськ сьогодні», це був такий часопис, був такий час. І так само мені дуже важливо зберігати рукописи людей, які пишуть. Ви знаєте, що в нашому Новояворівську є багато письменників, письменниць. Був такий час, коли було дуже важко знайти книжки, це були там 90-ті роки. І мій батько фотографував книжки, наприклад, сфотографував книжку і її приносив додому, ми її читали. Навіть от у мене тут є татова книжка, я читала, отак вона сфотографована, кожна сторіночка, і отак вона читалася.
Так як він фоткав, так? Редактор газети «Яворівщина» Володимир Дацько передав до бібліотеки архів усіх випусків видання за різні роки. Тож, коли шукають унікальні матеріали про місто та його мешканців, приходять сюди, бо саме тут збережена жива історія Яворівщини. Тут є те, що неможливо знайти на просторах інтернету. Катерина Мерзлікіна, представниця громадської організації «Жінки змінюють світ», створеної у 2023 році жінками, які були змушені залишити свої домівки і переїхати до Новояворівська в пошуках стабільного життя для своїх сімей, розповідає про спільну співпрацю з бібліотекою.
Саме завдяки бібліотеці Новояворівська і бібліотечному просторі наша громадська організація реалізувала серію проєктів, які були спрямовані на лідерський розвиток і підсилення голосу жінок у громаді. Хочу особисто від себе відмітити роботу бібліотеки, що вона є дуже сучасною, дуже розвинутою і користається популярністю серед будь-якої вікової категорії населення Новояворівська, від маленьких до старших. Хтось знайде щось своє, щось особливе в цьому просторі.
Далі говоримо з Іванною Барилюк про те, як вдалося зібрати без перебільшень розкішний книжковий фонд від рідкісних видань, що мають особливу історію, до світових бестселерів, які тільки нещодавно з'явилися на полицях. Як формувався цей книжковий простір, дізнаємось далі.
Нам допомагає міська рада, з місцевого бюджету кожного року виділяються кошти на поповнення бібліотечного фонду, а також ми співпрацюємо з обласною науковою бібліотекою і з Львівською обласною бібліотекою для дітей. І вони також нам допомагають із поповненням бібліотечних фондів. Також небайдужі читачі нам приносять книги. Книги насправді зараз дуже дорогі. І так само беремо участь у проектах і таким чином поповнюємо наш дорогоцінний бібліотечний фонд.
Директорка розповідає, що у дитячій бібліотеці завжди людно. Хтось приходить, щоб взяти книжку додому, а хтось залишається, аби почитати просто тут, у затишному просторі. Завдяки спільному проєкту з СОС «Дитячі містечка» вдалося створити сучасне, просторе та комфортне місце для читання. Тут є навіть інтерактивний екран і столик для творчості. Ми поспілкувалися з Віолетою, відвідувачкою дитячої бібліотеки, яка поділилася, чому їй тут так подобається.
Я відвідую Новояворівську дитячу бібліотеку вже декілька років.
Мені тут дуже подобається, тут можна знайти багато різних цікавих книг на різну тематику, тут багато вибору. Ви можете сюди приходити не тільки щоб прочитати книгу, але й провести весело час.
Правду кажучи, однієї години замало, щоб розповісти про всі перлини цієї бібліотеки. Кожен куточок тут має власну історію. Мабуть, тут так добре, бо Іванна Барилюк по-справжньому любить свою справу. Дізнаємось, що робить це місце для неї таким особливим уже зараз.
Я тут теж надихаюся. Коли мені запропонували очолити бібліотеку, я не дуже вагалася, тому що я знаю, що бібліотеки зараз зовсім інші, ніж були колись давно. Тут є величезне поле діяльності, тут можна творити різноманітні творчі вечори, тематичні вечори. І, власне, от такими речами я живу.
Дякую, що ви творите це місце для нас, для Новояворівська, бо для громади це справді дуже-дуже важливо. Це абсолютно заслужена наліпка. Тут добре.
Дякую, я дуже тішуся, дякую.
<laughs> Так, ви дійсно заслуговуєте на неї.
Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. А вже у наступному випуску ми завітаємо до освітнього центру «Репетитор». Місця, де знання перетворюються на впевненість, а навчання – на задоволення. Викладачі центру – професіонали, які знають, як знайти підхід до кожного. У «Репетиторі» панує дружня атмосфера, сучасні методики, індивідуальні програми і реальні результати. Бо в «Репетиторі» вірять, кожна дитина може вчитися із задоволенням і впевненістю.